Складні умови, в яких нам доводиться жити, нас переповнює почуття гордості за Переяслав. Ми пишаємось земляками, які роблять відомим місто під час змагань на спортивних аренах. Пишаємось нашою талановитою молоддю, яка досягає успіхів у навчанні, у творчості, крокує в ногу з часом і плідно працює у сфері інформаційних технологій та інновацій. Пишаємось нашими медиками, які знаходяться на передовій боротьби за людські життя. Пишаємось вчителями, котрі навчають і виховують нові покоління переяславців в сучасних умовах. Пишаємось комунальними службами та підприємствами, які забезпечують життєдіяльність міста, його красу і благоустрій. Пишаємось нашими воїнами, які щодня дарують нам надію на мирне майбутнє. А Переяслав пишається своїми почесними жителями. І ми просимо піднятися на сцену голову Переяславської міської територіальної громади В'ячеслава Володимировича Саука. Адже цьогоріч громада стала багатшою на трьох почесних жителів. До їх когорти приєдналися Олександр Петрович Батрак, Михайло Анатолійович Римар та Анатолій Миколайович Росоха. Ваші оплески їм! І я прошу піднятися на цю сцену Олександра Петровича Батрака, який все своє життя присвятив освіті та вихованню молоді нашої громади. Понад 40 років він передавав знання, тепло і досвід своїм учням, допомагаючи кожному відкрити цей світ і повірити у власні сили. Він розпочав свій педагогічний шлях ще у 1984 році, працював викладачем історії, а з 1999 року протягом 26 років очолював Переяславський ліцей імені Івана Мазепи, в який прийшов ще, коли той був середньою школою номер 6. Олександр Петрович став для багатьох учнів і колег справжнім наставником і прикладом відданості своїй справі. Це я говорю з упевненістю як одна з його учениць. За свою працю він отримав численні відзнаки, зокрема нагрудний знак Василь Сухомлинський. А цього року йому присвоєно звання «Почесний житель Переяславської громади» за невтомну працю, любов до дітей та величезний внесок у розвиток освіти. І хоч днями він залишив посаду директора, але продовжує бути поруч зі своїми учнями, передаючи їм не лише знання, а й частинку свого серця. Сьогодні ми дякуємо Олександру Петровичу за його відданість, мудрість і турботу, за те, що робив і продовжує робити Переяслав кращим місцем для навчання і життя.
Дякую. Я хотів би кілька слів додати до нашої ведучої. Ви знаєте, зараз перед нами на нашій сцені знаходиться людина, це легенда нашого міста, нашого Переяслава, Олександр Петрович Бабак. Батрак. Ви знаєте, сотні тисячі людей пішли в світ. Це науковці, це наші кращі учні, це наші батьки, це наші діти, яким він дав життя путівку в світ і в життя. Я дякую вам, Олександре Петровичу, за вашу невтомну працю, багаторічну працю, за той чудовий колектив, який ви зробили зразком не лише в Переяславі, а всієї України. Ви є гордістю нашої Переяславської громади.
Римар, людина, яка все життя присвятила служінню громади і її безпеці. З 1986 року він працював у Переяславі в Центрі зв'язку та управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Протягом більше 14 років, з 2010 до 2024, очолював цей центр, спрямовуючи його розвиток, модернізацію технічного оснащення та організацію оперативної роботи. За плечима 38 років сумлінної служби, багато годин, багато викликів і завжди відповідальність перед людьми. Особливо згадують його як людину, яка дбала не лише про справи, а й про колектив, про умови, про підтримку, про те, щоб люди мали впевненість, що не залишаться сам на сам у складні моменти. Михайло Анатолійович нагороджений нагрудними знаками «Знак пошани», «За безпеку народу» та медаллю «За особливу службу» третього ступеня. І хоча він вже нині на заслуженому відпочинку, його внесок у життя громади, його відданість, його приклад залишаються натхненням для багатьох. Сьогодні ми дякуємо Михайлу Анатолійовичу за службу, за відповідальність і за той слід, який він залишив у серцях людей Переяслава.
Дякую, шановна громада. Це оплески вам, Михайло Анатолійович. Дорогі друзі, Михайло Анатолійович – це не просто почесний житель нашої громади. Це легенда, це історія. Це людина, яка завжди в важкі хвилини знаходилася там, де потрібна допомога. Це підрозділ, який він багато років сумлінно, якісно, чесно, з честю виконував свої обов'язки. Його працівники, він особисто завжди були там, де була потрібна допомога. Перші дні окупації, коли ворог уже був поруч біля нашої Переяславської громади, він особисто разом зі своїм колективом, взявши зброю в руки, разом з нашими земляками, зі всією громадою, нашими чоловіками, з нашим ДФТГ, силами самооборони, він стояв в окопах і захищав нашу громаду.
Я запрошую піднятися на цю сцену Анатолія Миколайовича Розсоху, людину, чиї слова і дії зробили значний внесок у життя нашої громади. Він заслужений журналіст України, член Національної спілки журналістів з 1991 року. Протягом більше 15 років він працював у газеті «Вісник Переяславщини», пройшов шлях від кореспондента до головного редактора. Крім того, Анатолій Миколайович очолював газету «Президентський вісник», керував прес-службою Державної екологічної інспекції України, працював у сфері інформаційних технологій для Укрінформу. Крім професійної діяльності, він активно долучається до громадських ініціатив. Спільно з однодумцями у 2020 році заснував громадську організацію «Зелене довкілля», працював над проєктами покращення довкілля і благоустрою і продовжує це робити. Тож за тривалу журналістську працю, активну громадську позицію і вагомий внесок у розвиток інформаційного простору громади Анатолія Розсоху удостоєно звання «Почесний житель Переяславської громади». Ваші оплески йому.
Дякую, дорогі друзі. Я також хочу долучити до цих щирих, прекрасних вітань Анатолія Миколайовича. Ви знаєте, важко уявити наше життя і наше місто без таких людей, як Анатолій Миколайович, і без нього. 100 років існувала наша газета «Вісник Переяславщини». Так? Скільки років Анатолій Миколайович був там одним із тих, який ніс правду, честь і славу про наше місто Переяслав. Ми вам дякуємо, Анатолій Миколайович, можна безліч говорити про ваші заслуги, але ви воістину є віднині і назавжди почесним жителем нашої громади. Громада високо оцінила і пишається вами. Дякую вам, всіх несів, ці квіти також вам. Дякую.
Я прошу почесних жителів нашої громади стати для спільного фото.